Как у вас происходит общение с вашими коллегами в России? Вы постоянно в контакте? Сколько вообще э, на самом деле украинцев? Известны ли точные числа? Сколько похищенных на территории Украины? Как их удается освобождать? Насколько тяжел, тяжелый процесс? Мы знаем, что он тяжелый, но вы знаете это в практике. Вы могли бы рассказать более подробно нашим гостям?
Дякую дуже за запитання, дякую дуже за організацію цього заходу. Захід, захід дійсно дуже цікавий. Е, хотіла б сказати, що спілкування з колегами проходить дійсно досить важко. Важко в зв'язку із тим, що е, при тому, що колега в Російській Федерації має такий самий статус А, тобто найвищу оцінку незалежності е, омбудсмена, тим не менше, е, на жаль, колега знаходиться під е, величезним політичним впливом. І це, власне, досить легко довести, якщо подивитись листування, яке якраз стосується тих українців, які сьогодні в якості заручників знаходяться на території Російської Федерації. Частіше за все на е, всі листи стосовно того, що е, людина зазнала катування, необхідно провести ефективне розслідування. Особливо це було показовим по справі Олега Сенцова. Приходять відповіді про те, що в даному випадку прокуратура провела розслідування і жодних катувань не було, і факти катувань не підтвердились. Я розумію функцію омбудсмена, я розумію, що омбудсмен самостійно розслідування факту катувань проводити не може. Але, тим не менше, омбудсмен може не погодитись із висновками прокуратури і просити прокуратуру про більш ефективне розслідування заявлених скарг. На жаль, цього не відбувається. Тому останнім часом по інших справах, які пов'язані з катуваннями, зокрема по справі Карпюка, по справі Клиха, я просто звернулася напряму до Генерального прокурора Російської Федерації пана Чайки. Я звернулася напряму до голови Верховного суду Чеченської Республіки для того, щоб звернути їх увагу на практику Європейського суду з прав людини стосовно позитивних обов'язків держави по розслідуванню заявлених фактів катування і про те, що докази, які були отримані за допомогою катувань, не можуть бути визнані доказами в кримінальному процесі. Чесно кажучи, я розумію, що надія на те, що е, мої адресати дійсно подивляться на практику Європейського суду з прав людини і е, схаменуться, і переглянуть свою позицію по, по відношенню до і пана Карпюка, і пана Клиха, і по відношенню до е, тих катувань, які, яких вони зазнали. Я думаю, що це, ну, надія не дуже велика. Але тим не менше, мені здається, що я маю використати всі ті важелі, які є у мене на сьогоднішній день для того, щоб допомогти тим українцям, які знаходяться зараз е, під вартою в Російській Федерації або під судом в Російській Федерації.
Крім того, ну, маю зазначити, що в деяких випадках доводиться використовувати процедуру взаємності по відношенню до е, омбудсмена Російської Федерації. Ну, от в якості прикладу, як ви знаєте, в Україні на території Луганської області були затримані два військовослужбовці Російської Федерації з зброєю в руках, які здійснювали певні військові дії на території України. Двічі Елла Памфілова зверталась до мене з проханням, щоб я відвідала цих службовців і переконалась в тому, що їх право на медичну допомогу, право на адвоката не порушено. На жаль, я не взяла з собою зараз ці листи, але можу показати, що відповідь на публічне прохання Елли Памфілової надходила раніше, ніж сам лист Елли Памфілової офіційно заходив в секретаріат уповноваженого з прав людини. Але у відповідь я просила лише про одне. Я просила, щоб така ж сама швидкість була по відношенню і до українців, які знаходяться на території Російської Федерації. Тому що, наприклад, пан Карпюк знаходився в повній ізоляції від е, суспільства, від зустрічі з консулом протягом більше ніж чотирнадцять місяців. Зрозуміло, що в такій ситуації е, кожній людині важко, і людину в такій ситуації легше зламати. Зрозуміло, що я просила про такі речі. На жаль, поки що тільки представник омбудсмена Російської Федерації доїхав до пана Карпюка, але я отримала обіцянку Елли Памфілової про те, що вона і сама займеться також питаннями катувань по відношенню до пана Карпюка. Так,
А сколько таких украинцев вообще перебывает сейчас на территории России?
ви знаєте, ну тут важко сказати, скільки і точну кількість, я думаю, що зараз не назове ніхто, тому що у мене відкрито зараз дванадцять проваджень, по яких ми працюємо. Вони різні, тому що вони залежать від того, власне, яку інформацію я отримую. Деяким потрібна зустріч з консулом, і деяким потрібна медична допомога, деяким потрібно допомогти в частині, от я думаю, що пан Фейгін також розповість і про наші спільні дії, коли ми звертались до суду з проханням змінити запобіжний захід для Надії Савченко з тримання під вартою, наприклад, на домашній арешт. Враховуючи те, що знову-таки російський омбудсмен відмовилась робити будь-які дії, мотивуючи це відсутністю відповідних положень в законодавстві, я вирішила, що, ну, власне, відсутність положень в російському законодавстві не забороняє мені звернутися до російського суду з проханням змінити запобіжний захід для Надії Савченко. На жаль, ця спроба також виявилась марною, але це лише говорить про е, заангажованість російського суду. Але таких проваджень у нас дванадцять, але я не виключаю того, що на сьогоднішній день під вартою знаходиться ще більше людей. І хтось може знаходитись під вартою в Російської Федерації, так само, як Микола Карпюк без жодної можливості поспілкуватися з українським консулом, зустрітись із адвокатом, якого найняла родина. Тому е, от ми з паном Юрієм тільки що говорили, да, що е, Він, наприклад, не звертався до е, українського омбудсмена з проханням про допомогу. Провадження було відкрито просто тому, що з'явилася інформація в засобах масової інформації, з'явилася інформація у Євромайдана СОС.
Угу.
Відповідно, одразу ми, оскільки ми партнери і давні партнери, то ми одразу відкриваємо провадження і починаємо працювати для того, щоб допомогти українцям, які знаходяться під вартою в Російської Фед-, в Російській Федерації.
Угу.
Тому поки що проваджень дванадцять, але я не виключаю, що їх може бути завтра більше.